Всім привіт! І це тутор на моє легендарне колесо. Типа, вот таке. Поняли? Ой, ну чуть получилось лучше, зараз я вам покажу, яке точно. Типа на це. Дивіться, по-перше, вам треба навчитися робити звичайне колесо. Це я зроблю у другому відео. Вам треба матрас. Матрас і все. Желательно два. <laughs> І ви просто робите колесо спочатку. Ну, типа, початок колеса. Типа вот так. Поняли? І так багато разів. Раз. Два. Ну і типа і так далі. Друге, це просто робимо звичайне колесо. Ну як звичайне? Половинку просто, поняли? Половинку таку. Раз. А тепер вчимося стояти на руках два рази. 2 секунди. Раз, два, три. Не можна йти. Желательно 3 секунди. Раз, два, три. Ну, типа, початок колеса і стойка на руках. Раз, два, три. І так багато разів. А тепер пробуємо робити все разом. Раз, два. Бачите, все виходить. Пробуємо стати на ноги. І все. Всім пока. Всім па-па.